Сьогодні така дивовижна зустріч, вона дуже важлива і для мене, і для вас, і для тих, хто з таким, з такою увагою, з такою наснагою шукає інформацію про Трипілля, про Кукутені-Трипільський світ, про цивілізацію, оскільки ця хвиля піднята ще Вікентієм В'ячеславовичем Хвойкою, ще в дев'ятнадцятому сторіччі, і далі продовжувалися розкопки, і дали можливість виявити і реконструювати, і показати світу цю дивовижну культуру, спочатку як протомікенську, потім культура мальованої кераміки. Їй довго шукали назву, розумієте? Оскільки явилося чудо, яке не вписувалося в ніяку хронологію. Уявляєте собі, це величезні форми, дивовижні форми кераміки, в яких повністю всі елементи форм були вже відпрацьовані. І це був кам'яний вік, не було металу. І це на Подністрянщині, ближче до Молдови. Зараз це загалом ареал розповсюдження зафіксований як, загалом, скажімо, динаміка процесу розвитку цієї цивілізації на протязі вже, вже, як доказано, більш ніж три тисячі років. Вона розвинулася з серцевини Подністров'я і охопила трішечки Полтавщини, трішечки вище Києва. Дійшли вони в ці носії цивілізаційних процесів. Такий пласт, як Трипілля, він вимагає знань в усьому. Оскільки не тільки, скажімо, там в металі чи кераміці, там ще в чомусь, там зерноробці, хліборобстві, але потрібно було все знати, навіть е, яким чином це розвивалося. Тому, е, якщо ми будемо з вами казати про Трипілля або Кукутені-Трипільську культуру, то ми з вами, треба розуміти, ми кажемо з вами про цілу епоху. Про цілу епоху, яку викреслили і вкрали від людей, від цієї цивілізації, зачинили, а скоріше вкрали. Тобто певна, певна брехня, певна біла пляма, чорна, не біла, навіть чорна пляма, яка практично вибила цивілізаційний процес з цивілізації, з нашого з вами розвитку глину. Розумієте? Зодчество, архітектоніка, технологія. Бо давня грецька мова техно – це ремесло. Тобто це час створення міфів. Це сім тисяч п'ятсот сімнадцятий рік створення світу. Уявляєте, створення миру, тобто створення цивілізації. І це наша з вами історія. І це безупинно. Якщо брати Київ, то в Києві палеолітичні є знахідки їх стійбищ. Загляніть в історичний музей національний. Тоді не буде ніяких інсинуацій. Не можна на сьогоднішній день робити визначення, що таке столиця, і розуміння, навіть патріотизм киянина, Без того, щоб розуміти, що ми тут з вами на протязі, якщо брати вже археологічно доказову частину артефактами, вже більше двадцяти п'яти тисяч років. А якщо брати вже як цивілізаційний процес трипільський, кукутені трипільський, правильно, вірно казати, то ми маємо тут з вами без зупинку оці самі сім тисяч п'ятсот сімнадцять років нашого з вами е, підйому чи розвитку від матері... пізнання матерії до духу через, зрозуміло, знання. Бо свідомість без знань, віра без знань неможлива. Тому е, з нашого, з мого боку, е, мої дослідження і мої, скажімо, інституції в археології, які довго було з восьмого класу, з сьомого класу художньої школи, я весь час, кожен рік з весни до осені був в археологічних експедиціях. І таким чином, через мої руки, через мої очі, через мої розуміння і знання накопичувалася величезна кількість інформації, документів. Це і кургани, і поселення, це люди, зрозуміло, яких в більшості вже немає, бо це вже час пройшов великий. Але що кажу, для того, щоб зрозуміти, наскільки багата і наскільки величезний, величезна могуть кукутені трипільського світу, треба було не тільки знаходити шматочки, а почати їх складати. Не тільки уламки. І дуже важливо, що зібралися на сьогоднішній день, і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почалася така хвиля, до якої ми мали стосунки і пан Відейко, і я, і Коля Чмихов, і Юрій Шилов, і Інститут археології, що ми з зачинених дверей, з заборони вперше було явлено світу Трипільське диво, виставка, присвячена сторіччю перших знахідок. І скажу, що це зрозуміло було, це світового рівня. Навіть якийсь із років ЮНЕСКО було визначено як рік Трипілля. Я скажу, що це треба робити не рік, а вік, тисячоліття, оскільки треба повернути правду. Повернути правду людям про те, що на цій території, на нашій території з вами, кореневої системи протоарійсько-протослов'янського світу якраз розвилася ота Махабхарата, Посейдонія, яка запліднила практично весь світ і дала зерно цивілізаційних процесів про створення не військових деспотій, а духовних імперій. Зрозуміло, що у неї був свій шлях, зрозуміло, що у неї був певний проміжок часу. Наші дослідження в сфері практичного вже застосування того, що було вивчено і досягнуто археологами за більше ніж сто років дослідження. Далі ви знаєте, що сам матеріал, він же дивовижний, це ж глина. Треба було теж вивчити, чому, як і яким чином готувалися. Яким чином вони досягали такого черепка, товщини маленької, яким чином вони досягали запікання, кераміку. Це дуже складна, складний технологічний процес, які печі повинні були, оскільки випікається не на вогні, а температурою. Тобто це, це величезні викопувалися е, такі своди в урвищах, в, в певних глинах. Туди робився спот, чи чарінь, під ним робили в ньому дірки, під нього підкладали не вогонь, а вуглі, які куди насичувалося повинно було повітря. Тому на таких схилах робили печі, щоб вітер задував туди. І це було не годину і дві. Зараз випікання йде, якщо в наших печах сучасних, то випікання йде там шість-вісім годин, а там вже сутками, це мов доба, доба. Практично двадцять чотири години це ритуал величезний. Так ось прийшлося вивчати і е, сам процес, ритуал ліплення як ритуал. Оскільки самі форми, ви ж дивитесь, ви ж бачите, коли дивишся на кукутені трипільську кераміку, на дивовижний свод тих форм освоєних, це загалом питання, наскільки ж треба було знати цю технологію, тектонічні закони, щоб виліпити такі форми, це в якому стані треба бути, це молитва, це ритуал. Як заміси робилися, чому додавалися обов'язково перемолота попередня кераміка, попередні ці посуди, сосуди. Чому я так кажу? Оскільки посудина має дно, це накопичувачі. А сосуди, вони наскрізні, вони не мають дна. Тому, на жаль, скажімо, військові археологи, які прийшли в археологію з війська, поєднали, зрівняли, поєднали, поєднали ці форми з поясненням як біноклевидні, що дуже просто дивує при сьогоднішніх термінах бінарні. Вони звуться сосуди, вони об'єднані і виконують дивну річ, вони якраз працюють уже не в фізичному плані, вони працюють в енергетичному. І виявилося, що дослідження просто форм, а далі вже ви бачите, що не просто форми, вони всі вкриті великою кількістю дивних розписів. Це цілі системи композицій, системи галактичні, системи кабалістичні, можна сказати, але загалом це космоархетипи. І ці космоархетипи, виявилося, впливають на нашу з вами глибинну пам'ять ще Д Н К, родову, пренатальну. А виходить, що це до народження. Тобто це ті коди, які накладають програму на той потік енергії і те завдання ідеї продовження роду. Практично це імена програм реалізації, які треба реалізувати, і які допомагали. Мова символів, особливо, скажімо, цієї доби, цієї епохи, вона космічна, загальнокосмічна. Тут нема знакового так званого письма, який шукають. Хоча вертикалі, горизонталі, діагоналі тут є. Коло, основні принципи І процесів, принципи процесів, вони створені. Навіть на сьогоднішній день, якщо ви побачите фрактали, фрактальні е, дослідження, як будується різ, з різних динамічних, в різних динамічних процесах, з різних матеріалів, е, скажімо, певні е, процес матеріалізації ідеї, певні форми, то первинною формою це буде ракушка, рапан. Уявляєте собі, точно відповідають процесу творення в динаміки. Принцип фракталів – це мінус-плюс, поєднання фаз, які йдуть в процесі творення і ще й по спіралі, і ще й по серпантину вони закручуються. Навіть якщо ми зараз з вами сидимо, то ми рухаємося з величезною швидкістю. А якщо взяти до уваги, що електрон навколо протона, з якою швидкістю, то ми загалом з вами практично весь час в дії. І оцей рух, дія, е, форми, які е, впливають на ці потоки, вони їх трансформують, генерують, переробляють. І ті потоки, що це за потоки? Питання. Тому зрозуміло, що і відповіді на ці питання потрібно, нам прийшлося шукати вже в тих е, рівнях наукових і вже навіть культурологічних, а далі езотерологічних. Це тонкопольові процеси, це енергетичні, інформаційно-енергетичні. Отут же прийшлося вивчати нам, особисто мені, я читав лекції в ашрамах індійських і вивчав йогу, тибетські напрямки, скажімо, індійські, буддийські, традиції Китаю, Японії, тих можливостей якраз фор, форм не тільки вже посудів, а далі чому будувалися, що таке вівтарі, чому будувалися такі форми, чому хрестовидні три лепесні, дво, чотирьох, що таке храм, його завдання, чому він складається з кубів, циліндрів, конусів, напівсфер, чому різниця, скажімо, архітектоніки іслама, це ж ракети. Ви подивіться уважно, ви побачите практично носії ракет. Якщо ми з вами підемо в католицизм, то ми побачимо теж конструкції, які відрізняються набагато від наших з вами. В наші ближче, скажімо, до Сходу, але звідки вони знали, що, як працює напівсфера, як, як працює вогнуто-вигнуті параболічні речі. Значить, ці знання, вони не, не даються еволюцією. Розумієте? Ці знання космічні. І це якраз відповідь на те, що людство завжди, і особисто, особливо е, імперія, духовна імперія традиції Кукутені Трипільської археологічної культури, вони користувалися, вони спілкувалися. І оці форми – це не для їжі. Для їжі у них інша. Дійсно, кераміка, яка просто господарська. Це ритуальні форми, які забезпечували і біофізичну, і біохімічні процеси, біоенергетичні, біоінформаційні процеси загалом селекції найкращих якостей роду, тобто народження богів.
Поліпшення якості. Практично ми маємо справу з цивілізацією якісного рівня, бо духовний рівень – це якість. А якість на нашій мові – це кість, це криж, це основа. Тому відповідь і на мощі, лавра, да? Чому тіло покладення, тіло схоронення, і що це за термін кладовище? Вище. Теменос, Акрополь, некрополь, місце для живих, де народження йде, рух в майбутнє, і місце для схорону найкращих якостей, які концентрувалися в кістках. А кістки – кальцій. Тут ми з вами перейдемо до тих мінералів, з яких практично ми почали. Значить, дуже важливу роль відіграють конструктивні елементи, мінерали. А мінерали – це глина. А цеглина – це зьода. Зьода жива. Це найдавніша назва ім'я цього матеріалу. І ця зьода жива, звідси зьодчество. Розумієте? Бутування форм, об'ємних форм з е, цього матеріалу, який не просто викопаний, його підготовлювали, його дуже довгий час витримували на, е, під е, світлом Ра. Я не кажу сонце, зверніть увагу, бо ми ра-діти, ми радіємо. В нашій мові колора. У нас з вами стільки залишилося точних термінів, точних визначень суті, бо ра – це сила світла, звідси рука – це сила енергії. К – це втілений дух. Тому голосні, приголосні, комбінації, точне визначення, що це. Форма – суть дисципліна енергії, а символ – то є ім'я програми. Виявляється, що кожен звук, кожне поєднання – це вже суть, це вже програма. Тому посуди, сосуди, глечики, глей – це латина, назва глини. Дивна річ, світоносний Арій, який творить горщики з глини, його ім'я Джей Арій Поттера. Гаррі Поттер. Уявляєте собі? Джей Анна Дарако, Жанна Дарк. Д. Ара Таня Ян. Я кажу ім'я, які відомі. І в цих ім'ях записана ота найголовніша програма А. Бачите, наші абетки в усі. Абетки починаються з А, закінчуються дивним словосполученням «я», прояву чого? Особистості. Коли людина бере на себе відповідальність і каже «я», усвідомлення. Значить, я знаю, вмію, можу, хочу і роблю. Це кредо, це принцип. Розумієте? Не спочатку хочу. Ось я хочу багато знати. А навіщо? Мета. І оця мета, навіщо реконструкції? Навіщо складати ті шматочки і знаходити їх, викопувати, оскільки найбільший рівень документальності, коли він там лежить. А я буду е, знати для чого, коли я знаю, як він працює. Так? Для цього у нас і було створено Певна кількість лабораторій спеціалістами і по, по парапсихології, екстрасенсорики, біоенергетики, спеціалісти по цілительству, ті, які бачать. І ми навіть е, співпрацюємо, не те, що навіть, а я виїжджав в Москву, ми познайомилися з В'ячеславом Михайловичем Бронніковим в дев'яносто восьмому році, бо той метод, який він розробив і по якому навчає, дає можливість побачити енергії в тих частотних межах чи поза межами нашого бачення. Лабораторія спеціальна, але цей метод має великі традиції з Тібету, із можливості навіть православного світу. Це руки, руки, які розмовляють. Завдяки рукам, активації каналів потоків через руки, активується бачення поза зором, поза фізичною частиною отримання інформації, яка більш, більша по об'єму і е, по рівням. Тобто це може подивитися і об'єкт, це вони можуть бачити підгот... люди, які прийшли в навчання, підготовку. Тут сидять експерти, це вже наші запрошені Ірина, Євгеній, керівник клубу студії пан Володимир. Сьогодні практично вони створюють документацію на певний виріб, який, ви бачите, він називається монохай.
Коли людина бере у руки цей апарат, то посилюється робота його. Тобто через людину і цей апарат йдуть сильніші потоки енергії, у людини дуже добре прочищуються канали і ще, що я бачила, йдуть по спіралі навколо тіла людини, навколо її навіть енергетичного тіла, золотистого такого кольору, схожі на Д Н К. Тобто це навіть так воно і виглядає.
На малюнку зображено потоки, які е, проникають, які пронизують монахаю і які йдуть із з внутрішньої і зовнішньої сторони. Як бачите, потоки, які розходяться, вони йдуть по зовнішній структурі все, як її обволакують. Як вода стікає, так вона так, так само е, е, стікає із структур, з стінок самої монахаї. Також з внутрішньої частини, знизу, йдуть восходящі потоки з землі. Тим самим вони пронизують якби людину і її вирівнюють структуру із внутрішньої системи.
Ще що дуже цікаво сказати, що ці частини, так як в людини відрізняються, тобто зовнішні і внутрішні, то також видно, що кольори, кольори, якщо збоку так поставити, то ця структура також має інші зовсім частоти, що ця зовнішня, що ця внутрішня.
Ліве і праве.
Хоча з деякої сторони вони, ну, як то однакові, хоча не зовсім. Бачите, різні кольори веган.
Ну тут виходить так, храм, як, як ми кажемо, храм лівої і правої сторони.
Так, да. Да, да, да.
Червоний є і білий, так, так.
Дуже цікаво.
І жіночий, і чоловічий.
І е, далі, е, що дуже цікаво, сама структура її, от якщо взяти писати е, Людину, да, ідеальну структуру, її фізичну, енергетичну структуру, то якщо вона бере цю монахаю в руки, тримає, то фактично, якщо це можна писати з деякись, навіть так сказати, ідеальна структура самої людини, тобто її стан структурований, вирівняний, да, тоді якщо людина трошечки впевнений, так, то якщо дисгармонічно трошечки в людини, цей стан дисгармонічний, коли емоційні якісь плани, то вона, фактично бравши цю структуру, вона як з'єдні...
Впевнений, да? Емоційний, щось, да, да? Форму.
форму, цю форму, виходить деякі з'єднання, і ця структура не переходить, а настрой ведеться на більш ідеальну форму самої людини.
Розповідаючи про трипілля, розкриваючи цю величезну тему, весь час ми торкаємося дивовижної теми, дивовижного рівня такого загальнолюдського, цивілізаційного, це рівень культури, традицій духовної культури. Так ось, оскільки це рівень трансцендентний, рівень загальнолюдський, цивілізаційний, то дуже приємно було, коли в знахідках Кукутені Трипільського світу почали знаходитися форми, на яких вже не символи, а конкретні люди почали бути зображені, і не просто люди, а процеси, сам процес об'єднання і об'єднання тих дивовижних досягнень, які досягло людство до того часу. Це принцип жіночий, направлений, запліднюючий, наш, наш з вами, запліднюючий е, якраз духовною частиною, психіалією. Це трикутник вершиною вниз. І трикутник вершиною догори – це чоловічий. Це той, який потім назвали меркабою чи пірамідами. І оцей символ об'єднання, гармонії об'єднання духовного і фізичного, матеріального і духовного в процесі, в динамічному процесі свідомого проявлення творчості. А свідоме проявлення творчості в динаміці творення гармонії життя – це тана дана гей. Уявляєте собі, це танок. І руки творячі, які пози рук в тана, тана, дана, гей, які практично розповідають про цей процес. Руки не тільки ліплять і творять, а руки розповідають. Руки, які не тільки ліплять, а які ще й в танці даруючі руки, добрі руки. З рук тече енергія, з кожного пальця, з лівої минулого, з правого майбутнього. Руки, які допомагають нам з вами в проявленні навіть спілкуванні. Динаміка, <laughs> моторика. То я скажу, що оцей танок тана дана гей всіх складових частин, основ, принципів, процесів світобудови людини як творця свідомого, Це все було гармонійно поєднано в процесі творення, цивілізаційному процесі, в процесі загальнолюдського розвитку. І в тої динаміці сходження, сходження духовного до матеріалу через свідомість і підйому матерії до духу теж через усвідомлення себе матерії. І оцей е, посуд, який був знайдений дуже давно, малюночок невеличкий, реконструкція його дала можливість отримати дивовижну систему і розуміння того, що тут дванадцять променів від Ра, дванадцять сузір'їв, галактичні активності імпульсів Сонця, які ми знаємо одинадцять там, з половиною років, тобто всі цикли, і в тому танці святкування життя. І от тут ми маємо з вами е, дивовижну і дуже важливу, скажу, загальну таку е, людську м, символіку, яка висловлена в словах. Ми маємо з вами цей культ Ура. Це не культура просто так, це культ. А культ, ритуал, культ, обряд – це що, кому і як. І культ Ура, Уранії, Україна, Ура – це могутність у сили світла. Тому Ура, наше з вами, і слава, і тера сили могутності Ра, ми з вами маємо якраз в нашій мові і навіть на латині калч, да? І, і французька мова, там англійська. Ми зустрічаємося з вами з продовженням оцього загальнолюдського принципу вдячності, благодіяння, благотворіння, благополуччя, можливо, через вдячність. Розумієте? На русском языке благодарение, благодеяние, благотворение, благополучие. І благо – це той поток білого, білого світла, усього світла, який тече нам з вами вже не від сонця Ра, Ярила, а з галактики, з якої ми з вами сюди прийшли, як андроїди, і до якої ми з вами летимо з величезною швидкістю. Це дані загальнонаукові космічні. Це галактика Андромедіанський Союз, Андромеди. Тому ми з вами андроїди. І той білий світ, білий воїн, біла Русь, біла, біла, розумієте, білий колір е- загальний, в якому сконцентровано не тільки е- всі кольори, дисперсія всіх кольорів, а найголовніше – це світло.
Ми йдемо від світла до світла, від світла знань до світла реалізації наших з вами побажань загальнолюдських до загальної ідеї. Ідеї загальнокосмічної. Ми з вами в космосі, ми з вами космічні. Ми з вами дуже важливий елемент космічної світобудови. І якщо заглибитися ще далі, то космос, давня грецька мова, це лад гармонії. Створений логосом, логосом Арахаї. Нашим з вами знанням через досвід, через мудрість. І хаос, з якого твориться космос, це не тьма, це просто неорганізований процес. То ми з вами, і виходить, що ті ми творці, які з елементів, які нам подаровані на певний час життя, навіть цієї планети, хай буде на сонячної системи і галактики, це маленький проміжок життя для реалізації великої ідеї. І є той ідеолог, десь він Саоф, десь він Всевишній, десь він Аллах, але це єдиний генератор ідеї, ідеї творення гармонії життя. І ми всі з вами є елементами. І тваринки, і рослинки, і кожен атом, який усвідомив себе атомом, і загально люди, особи, творці, які об'єднані під світлом Ра в цей дивовижний Тана-Дана-Гей. І ми з вами весь час <laughs> танцюємо і співаємо ці наші пісні. Це постійний поток оновлення. І як дивно, що е, якраз від кукутені трипільців до нас якраз в масовому доходять оці фігурки в одязі посвячення, творення життя, дерево роду, де кожен елемент форми є генератор енергії. Воно здається, що це фігурка жіноча. Насправді це душа. І що найголовніше, що ми їх знаходимо, які сидять на троні. Вони не просто сидять, вони рухаються за рахунок душа, діє за рахунок нашого з вами тіла. Тому гармонія і взаємодія тіла, душі і духу – це дуже важлива, дуже складна річ, але вона повинна проявитися в житті кожного. І що дуже цікаво і для нас приємно, бо ми тельці з вами, під сузір'ям тельця, виходить, що ми маємо з вами символ. І цей символ у того трону, Ура, Таурус, Тауромахія, Кентаурус, де ми бачимо навіть символ сузір'я. Отак він і зображується. І якщо навіть комусь вдасться, що ми маємо з вами форму тельця-бичка, то я вам скажу, що це об'єднання якостей, цілеспрямованості, мудрості пізнання минулого і мудрості пізнання майбутнього. Це і є той ура, свідомість, мудрість. Це е, досить важливе значення і дуже важливе для нас з вами Позиція на всіх чотирьох ногах нашого з вами розвитку. Це від дитини новонародженої, потім дитя, юнак, чоловік і муж вже старий. Тобто дитинство, юнацтво, зрілість і старість. Це чотири. Кратос. Ми маємо універсальне зображення форми, суті і програми того фізичного, в якому світі ми з вами проявляємося як душа. Як оцей дивовижний прояв. Так, фігурки каналу, яка сидить, як ви бачите, не нахилена до землі, а навпаки, яка дивиться на небо. Дивиться з вдячністю і співає пісню. Таким чином ми з вами якраз і є той народ, той рід, який і створив той світ, мир. Носії слави, слав'ян ін, росіян ін, ян ін звідси. Той символ, про який нам розповідають японці, китайці і індійці, він родом від нас, бо це наші слова і наші імена. Інана, Інна, Ян. Тому дивне у нас з вами навіть місто, в якому ми з вами живемо, столиця, престол усього слов'янського роду Києва. Канал Кі – це той канал, який тече, дає нам енергію з центру галактики. Нас, наш жрець і наш рід має ім'я Кі, Киян, Киянський, з Києм. Так що не просто так ми з вами в Києві, не просто так у нас таке святилище.